Четвер, чотирнадцяте березня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ще одна неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Ворог атакував безпілотниками. Під ударом знову були і прибережні громади Нікопольщини. Ракетами та дронами камікадзе окупанти цілили по Харківщині та Сумщині. Детальніше про ситуацію в Україні та нашій області розкаже наша кореспондентка Вікторія Вахрушина. Вона із нами на прямому зв'язку. Віко.
Вітаю, Марко. Дніпропетровщина продовжує потерпати від росіян. Від ранку у прибережних громадах Нікопольщини лунає сигнал про небезпеку артобстрілу та атак дронів камікадзе. Людей просять перебувати в укриттях. Неспокійною була і ніч на Дніпропетровщині. Наші оборонці збили три ворожі Б П Л А. Їх приземлили у Синельниківському, Дніпровському та Новомосковському районах. Двічі під ударом ворожої артилерії були Марганецька та Червоногригорівська громади. Обійшлося без постраждалих. Шахедами ворог атакував не лише нашу область. П П О збили двадцять два дрони. По Сумщині окупанти цілили безпілотниками та ракетами. На місцях зараз працюють аварійно-рятувальні служби. Двічі росіяни били по Харкову. Спершу вгатили Б П Л А по об'єкту цивільної інфраструктури у житловій забудові. Він частково пошкоджений, як і будинки поруч. На місці працюють усі відповідні служби. Під масованим обстрілом шахедів була також телевізійна інфраструктура області. На частині об'єктів тривають відновлювальні роботи. Водночас на Херсонщині сили оборони зірвали розвідувальну місію росіян. Ворог намагається маневрувати між островами, але безуспішно. Вчора ворога, ворожа Д Р Г спробувала прорватися до Антонівського мосту, але не вдалося. Втративши частину човнів та особового складу, окупанти змушені були відступити.
Це була спроба диверсійно-розвідувальної групи на човні наблизитись до правого берега в районі Антонівського мосту. Під щільним нашим вогнем, нагадаю, правий берег вищий за лівий, і через це вогонь артилерії більш успішний в цьому напрямку наш. Вони були змушені повернутися, втративши фактично чверть свого, своїх сил та засобів.
На цьому в мене поки що все. Ми продовжуємо слідкувати за новинами. Більше інформації дивіться вже у наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. У Кривому Розі сьогодні день жалоби за загиблими через ракетний удар по житловому будинку. Російська Х п'ятдесят дев'ять вбила п'ять людей, півсотні місцевих зазнали поранень. Наразі у лікарнях залишаються сімнадцять постраждалих, з них семеро – це діти, п'ятеро дорослих і досі у важкому стані.
Сьогодні День українського добровольця – це день тих, хто своєю сміливістю та любов'ю до України визначив долю нашої держави та кожного з нас. Саме чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого півтисячі активістів самооборони Майдану прибули на військовий полігон і створили перший добровольчий батальйон. Одним із найвідоміших і досі лишається полк «Азов», сформований десять років тому у Маріуполі. Добровольці – це фундамент нашої незалежності і незламності. Люди, які зупинили ворога та вразили весь світ. Сидять без води у трьох десятків родин меліоративно вже місяць сухі крани. Одні по п'ять разів на день ходять по питну за півтора кілометри, інші взагалі везуть її з сусіднього села. У багатьох сім'ях діти та люди з інвалідністю. Чому відсутнє водопостачання та чи є надія на його відновлення, розбирались наші журналісти.
Тетя Ніна, а можна у вас набрати водички?
Пожалуйста. Давай, давай.
Лічильник стоїть, а вам не жалко водички?
Угу.
Оце ж
Ну как и люди без воды, ну как это там же и покушать надо сготовить.
По п'ять разів на день пані Наталя ходить по воду на сусідню вулицю.
А це ви так з першого на п'ятий, з першого на п'ятий.
Першого на п'яте це кожен день так ходю, щоб якийсь запас водички був.
Воду набираю знайомої, ближче, каже жінка, взяти немає в кого.
Та, мабуть, кілометра полтора. Ну, назад туди я йду з пустими, а назад уже я йду з повними.
Без води у селищі Меліоративне залишилось декілька багатоквартирних будинків. Вони живляться від насосної станції. Місяць тому там сталася поламка. Її досі не усунули. Для пана Миколи така ситуація – суцільна катастрофа. В нього вдома жінка та син, обоє з інвалідністю.
Вон, бачите, одна лежить. Після інсульта. І ось інвалід першої групи. Хлопець теж. Понял. І троє внуків служить мене.
Зараз в армії, в З С У, да?
Да, да.
Служить в Збройних силах і син Ольги. Пішов добровольцем.
Як звати сина?
Володя, Володимир.
Не розстраюйся.
Поки син воює, його мати долає комунальні негаразди, намагається налагодити свій побут без водопостачання.
А зять попросив машину у людей, і оце набрали баклажки води, а то не було. Оце я за, за день, оце скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, вісім баклажок в день виходить.
Це ж вам і, і технічно?
Щоб по... І посуду помити, і, і обмитися, і в туалет.
Воду з сусіднього села возить і Світлана. У жінки двоє дітей. Каже, запаси витрачають дуже швидко.
Вот она.
Вот она закончилась. Ми привозимо вот таких от е, сім каністр. Їх буквально вистачає, ну, два-три дні. Все. Це покупатися, помити посуду, постиратися, я взагалі мовчу за це. Ну, то есть воды вообще категорически не вистачає. А если ее покупать, это одна баклажка пятилитровая стоит сорок гривен.
Більшість мешканців будинків, що залишились без води, пенсіонери. Всі вони справно платять за послугу і чекають, коли ж в кранах з'явиться вода.
Я звонила на галь- горячую линию пятнадцать сорок пять, президентскую. Ну, це пройшло тільки п'ятнадцять днів. Я сьогодні дзвонила, мені сказали, ваш вопрос рассматривается. А коли воно буде дійсно, ми не знаємо.
Відомо, що водогін, який обслуговує ці будинки, знаходиться на балансі в Укрзалізниці. Аби дізнатись, коли ж у людей з'явиться вода, ми відправили інформаційний запит. Чекаємо відповіді. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Невидимий вбивця. У Дніпрі вчаділа ціла родина. Лише дивом двох дітей та матір медикам вдалося врятувати. А от батька реанімувати вже не змогли. Що саме стало причиною трагедії і як себе убезпечити від чадного газу, наша кореспондентка Анастасія Вільхова з подробицями.
Це був звичайний вечір. Після хатніх справ матір родини відчула головний біль, а її двоє доньок різке запаморочення. Батько родини одразу викликав швидку. Втім, медикам, які примчали на виклик, вже ніхто не відкрив. Ціла родина вчадила ось у цьому будинку. Шоста вечора батько родини, тридцятишестирічний Дмитро, вмикає газову колонку. Зовсім не відчуває, як кімнату заповнює смертельна отрута.
Вони купалися, стало до, то погано, голови стали крутитися. Вийшли з ванни, дочка вийшла, перша Настенька, внучка старша покупалася, друга Оксана, дочка. І вони тоді вийшли, вона, вона гукає: "Діма, мені погано".
Першою слабкість відчула Оксана, матір двох дівчат.
Ну, у нас вже було таке, що мама втрачала свідомість, але ну, той сам через... Ми не знали, що це саме через газ. Ми думали, що це як ускладнення після грипу. Нам лікар сімейний казав, що це як ну, грип. Бо ми хворіли до цього, таким, що голова теж паморочилась.
Тоді за мить втратили свідомість і дві її доньки – п'ятнадцятирічна Анастасія та десятирічна Катерина.
Мама втратила свідомість, потім я, ну, сестра казала, ну а потім я не знаю.
Батько одразу викликав швидку допомогу, але медики не встигли.
Скоро приїхала, а вони вже не відкрили двері. То що вже всі були без сознання.
Декілька годин родина задихалася в квартирі. В цей час рідні вже почали бити на сполох, бо на телефонні дзвінки ніхто не відповідав.
Довго не було дзвінка від дітей. Я стала турбуватися. Дочка завжди дзвонить, розказує, що прийшли додому, вже вдома. А це не було дзвінка, не було і не було, і не було. Я пів, пів дев'ятого стала дзвонити, ніхто не відповідає. Я по всіх, які тільки є зв'язі, мобільні, вайбер, ніхто теж не відповідає. Приїхала, машина на стоянці стоїть, як завжди. Світло горить в квартирі. Стукала, стукала, ніхто нічого не відповідає.
Це диво, але маму і сестру врятувала п'ятнадцятирічна Анастасія.
Перше, як я, от, пам'ятаю, я почула дзвінок, чи телефон дзвонив, ну я точно вам не скажу, це було так, не все чітко пам'ятаю. Ну, взяла трубку, там бабушка каже, ну відкривай двері, ну я відкрила. Ну, а далі вже забігли там зі скорої помощі.
Батька тридцятишестирічного Дмитра реанімувати не вдалося, а матір Оксану з двома доньками шпиталізували з отруєнням. Вона у лікарні і досі.
Після надання медичної допомоги пацієнтка прийшла в свідомість. Наразі стан її середньої важкості, стабільний, хвора спілкується.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Попередньо трагедію кваліфікували як нещасний випадок.
Слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок». Триває слідство.
Чадний газ – вбивця, що непомітно проникає у помешкання та майже не лишає шансів на життя. Люди фактично не чують його запаху. Саме тому і важко зрозуміти, що саме не так.
Є спеціальні прилади, сигналізатори чадного газу, які визначають його наявність у повітрі. Це єдиний спосіб збагнути, що стався виток газу, і вчасно запобігти отруєнню. Як працює сигналізатор? Сигналізатор газу виявляє та сповіщає про витік природного та чадного газу. У разі виявлення мінімальної концентрації природного або чадного газу, пристрій видає гучний сигнал тривоги та вмикає червоне проблискове світло індикатора.
Та якщо з якоїсь причини датчику немає, варто знати перші симптоми отруєння. Це слабкість, головний біль, шум у вухах та задишка. Потім судоми, втрата свідомості, порушення або зупинка дихання. Найперша допомога постраждалому – свіже повітря. Саме брак кисню і є головною умовою накопичення чадного газу в оселі, зокрема через несправну вентиляцію. Тож експерти радять вчасно прочищати димоходи та вентиляційні канали. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.